Сходи, візьми, отам лежать. Наш ти пооставляла оці тополі, дивись.
Підготавлюємо ґрунт, надо казати.
Будемо сіяти редьку.
І ти тут з краєчку і все.
Якщо я посію редьку, мені через дві неділі треба сіяти огірки.
Трошки.
Мені редьку немає як сіяти. Я трошки посію. Кусочок. Я тоді буду виривати і викидати.
Курям.
Зачем? Труд. Я ще думаю, що я буду робити далі.
Не хоче рости.
Що, почала? Морози ж були під сімнадцять градусів, куди ж вона могла рости? Зараз вона піде, зараз посіємо. Земля, помідори сіє.
Давай посадимо її під самим бордюром рядок. Там і холодно буде.
Редька холода не боїться.
Так я ж того й кажу, що там посадимо, а ти потім, а огірки посадиш трошки далі, ти ж не будеш під самим бордюром їх садити.
Під самим бордюм рядок пройти, да?
Угу.
Продерти. І можна і з тої сторони так само. О, що це можна одірвалося?
Клеїлись.
Хто в нас тут живе?
І, вон- і, і вона не буде мішати огіркам.
Яка дирка.
Угу. Розкопай, подивимося.
Та що ж, я як я розкропаю? Це, мабуть, кроти. Шукало щось тут виліз. І куди він пішов?
Якщо тут буде е, редька, вона не буде мішати.
Ну, тут буде редька, а тут вже тоді поставлю огірки.
Угу.
Ех, і редька виривається, і огірки просто
Далі собі будуть рости. Я думаю, що це квакає, а це папа там ходить.
бризк.
<laughs> Якийсь звук странний.
Так, що, і з тої сторони кинуть редьку, там помідори.
Ти міняти не будеш містами? А, тут же ж сонце.
Кого?
М, худ- Казала, що тут огірки були в цьому году, може поміняти містами, а потім вспомнила, що тут же сонце.
Тут же сонце.